Привіт, ми бачимо вашу реакцію на рубрику або або, тому якщо вам подобається, ви знаєте, що робити.
Купити дешевше на етапі котловану чи купити, коли введено в експлуатацію?
Купити на етапі котловану для фліпінгу, для того, щоб перепродати, купити на етапі, коли готово, це значно безпечніше. На сьогодні я за готові квартири.
Ремонт від забудовника чи самостійний?
Точно самостійний, зазвичай ремонт від забудовника, ми говоримо про дуже-дуже економ формат, тому ні.
Монолітно-каркасний чи панельний?
Монолітно-каркасний, я думаю, ви самі розумієте, чому в силу сьогоднішніх ситуацій монолітно-каркасний безпечніший.
Купити у надійного забудовника, але дорожче, чи у нового, але дешевше?
Як це скупий платить двічі, купити точно в надійного забудовника, не купуйте проблемне житло.
Розтермінування від забудовника або банківський кредит?
Ви знаєте, тут треба рахувати, бо сьогодні мені здається, що є варіанти, де ЄОселя може бути менш привабливою, ніж розтермінування від забудовника. Загалом дивіться індивідуально. Дякую за увагу, чекатиму вашу реакцію. Хочете придбати надійне та спокійне житло, ви знаєте, куди вам писати.